Доброго часу! Хочу зараз розповісти про чотири слова, які належать до різдвяної лексики. Перше слово – це Weihnachten. Що це таке? Слово проходить з стародавньої німецької і означає zu Heiligen Nächten. Heilige Nächte – це ночі з двадцять четвертого до Нового року. Їх ще називають ночі між роками або нічийні ночі. Це дуже потужний е, час, коли ночі ці загубили. Є окрема історія, я потім розповім. Але саме оцей час і є Weihnachten. Наступне слово – це Віхтельн. Що таке Віхтельн? Віхтель – це такий маленький гном, який приносить подарунки. Я про це робила окреме відео також. І Віхтельн роблять в групах, один одному дарують подарунки. Зараз можна робити онлайн Віхтельн, ви просто записуєтесь і певній людині присилаєте певний подарунок. Діти в садочках, в школах роблять Gedichte-Wichteln, дорослі роблять Schrott-Wichteln. Дуже класна традиція. Ще одне слово – це адвент. Адвент – це прибуття. Хто в нас прибуває в кінці грудня? Так, Ісус Христос. Чотири адвенти – це чотири неділі до Різдва. До речі, я знаю, якщо не помиляюсь, є релігія адвентисти, тому от саме це слово і показує, що перший, другий, третій, четвертий адвент, тому є чотири свічки. Ми кожен, кожну неділю запалюємо одну свічку, і потім вже горять чотири свічки. Ще одне слово – це besinnliche Zeit. Воно мені дуже подобається, оскільки, мені здається, це якийсь оксюморон. Тому що під час Різдва я в своєму колі знайомих бачу, що багато людей мають стрес. Треба купити подарунки, треба відгуляти відпустку, треба запланувати відпустку на наступний рік. Наприклад, в мене на роботі треба подати через два тижні вже абсолютно весь план всіх моїх тридцять днів, що я збираюся робити. Те, що навколо відбувається, воно дуже заражає. І стрес, він, das ist ansteckend. Тому besinnliche Zeit, Sinn – це розум. Кажуть, komm zur Besinnung, прийди до себе, прийди до тями, одне ж гарне українське слово. І в даному випадку, яке може бути besinnliche Zeit, коли ви не маєте можливості, вибачте, навіть сісти і каву випити. Мені здається, це слово не дуже підходить. Але ем, якщо ви розслаблені, до речі, якщо ви розслабляєтесь, напишіть це як. В якому стані ви знаходитесь? Ви бачите, що це besinnliche Zeit, чи ви бачите, що це стресовий час? У всякому разі, я бажаю вам бути розслабленим. Чотири слова – це Weihnachten, Advent, besinnliche Zeit і Wichteln. Я сподіваюся, вони будуть корисними. З вас палець, з мене наступні відео. Побачимося!